Вітаю всіх! Сьогодні в нас 4 січня 2025 року. І з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог, мотиватор та людина, яка заряджає вас і допомагає вам змінювати ваше життя на краще. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми сьогодні поговоримо про те, чому ми, коли відчуваємо, що ми зробили багато-багато помилок, або не зовсім багато, потім здаємося або перестаємо вірити в себе. Ми поговоримо про те, наскільки важливо помилятися і що дають вам ті помилки, які стаються з кожним. Ви не думайте, що є люди, які не помиляються. Ваші помилки, найперше собі запам'ятайте, ваші помилки – це ваш ріст. Але давайте по порядку. Кожна з вас, кожна взагалі людина в світі, вона має свою силу. І в кожної вона якась інша. І це не означає, що для того, щоб бути сильним, чи для того, щоб бути індивідуальністю, треба старатися якось вирізнятися. Навіть якщо ви почнете проявлятися або говорити якусь свою думку в будь-якому оточенні, ваша думка буде відрізнятися від інших. Вона буде іншою, вона буде вашою індивідуальною. Тому найперше запам'ятайте, що кожен з вас, кожен з людей на планеті має свою силу. І цю силу просто потрібно побачити. Як побачити? Повірити в себе, прийняти себе такою, яка ви є. Почати змінювати себе, якщо вам якась частинка себе не подобається, почати її удосконалювати. Тому що ви ж знаєте, що будь-який талант, який ви маєте, його можна розвивати або забити на нього болт і жити просто, як, знаєте, колись казали, бурян при дорозі. <laughs> От, можна і так. І це все ваш вибір. Тобто, якщо у вас немає сили, у вас багато помилок, вам нічого не виходить і так далі, ви праві. І якщо ви подумаєте, що ви ідеальна людина, що ви створюєте своє життя так, як ви хочете, і що <coughs> у вас немає помилок в вашому житті, а якщо вони є, то вони для чогось вам далися, і ви також праві. Будь-яка ваша думка про вас, вона є частиною вас, вона є вашою основою. Далі, про що хочу сказати? Хочу сказати про те, що пам'ятайте одне, що всі ваші помилки – це не поразки, це ваші кроки вперед. Просто ви в момент, коли ви помиляєтеся, ви цього не бачите. Але запам'ятайте, що кожна помилка дає ріст вперед. Можливо, ви помічали, коли буває таке, що не помиляєшся, все йде як йде, все так класно, начебто, знаєте, комфортно, так кайфуєте. І тут, якщо в такому стані, от коли все-все дуже гладенько, завжди задумайтеся, А чи справді вам подобається там, де ви зараз знаходитеся? Тому що коли нема помилок, коли немає дискомфорту, хоча б десь якогось, коли немає взагалі, знаєте, вам здається, що ви в такому коконі, от як ми знаходимося в мами в животику, нам всього вистачає, нам всього достатньо, нам нічого не потрібно. І в житті це дуже погана фігня. <laughs> Якщо ви знаходитеся дуже довго в такому стані, то можете розуміти, що ви не розвиваєтеся. А людина створена для того, щоб розвиватися. Тому починайте просто, якщо є багато помилок. Найперше, що потрібно зрозуміти, в чому моя помилка, і що ця помилка хотіла мені показати, доказати, змінити мене. Для чого мені це далося? Тому що будь-яка ситуація, будь-яка людина у вашому житті, навіть будь-яка річ, яку ви придбали, чи то стакан, чи то, можливо, якусь чашку, чи ручку, вона для чогось ви її придбали. Якась ситуація стається для того, щоб ви з неї щось зрозуміли. І я завжди тут повторююся, люди не погані, люди просто різні. І вони вам, якщо людина щось вам показує, ну тобто якісь ситуації стаються, які вам не зовсім комфортні, вам не зовсім подобаються, то це щось про вас, тому що ви в цій людині це бачите. Я декілька днів назад надсилала дівчатам в чат, де говорила, що те, що ви думаєте про когось, ви думаєте про цю людину на основі того досвіду, який є у вас. Це не про когось, це про вас, тому що ви так бачите цей світ. І давайте про помилки я прямо захотіла вам розповісти про Ілона Маска. Я думаю, що кожен з вас про нього знає і знає історію, як він, не те, що як він створював, як його знецінювали кожного разу і відправляли назад, коли він приходив з якоюсь ідеєю. І це ставалося тисячі разів, поки він не створив Теслу. А ми, от коли щось робимо, ви подумайте, чи ви помилилися вже тисячі разів, чи вам вже закрили перед вами двері тисячі разів. А якщо навіть тисячу раз закрили і вам не вдалося, попробуйте 1001-й. А може це буде якраз той раз, коли вам вийде, саме так, як вам цього хочеться. Тут стається така річ, дуже часто, помічаю прямо в консультаціях, коли кажуть, я робила, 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 нічого не вийшло, все, я вирішила, що я цього робити просто не буду. І коли ви відмовляєтеся, що ви чогось не будете робити, але це була ваша велика мрія, пам'ятайте про одне, що ця мрія до вас все одно повернеться. Тобто настане момент, настане той час, коли ви все одно повернетеся туди саме, в те саме місце і знов захочете реалізувати цю ідею, цю свою мрію. Тому завжди перед тим, як щось кидати, десь тупати ногами, знаєте, отак як маленька дитина, Подумайте, чи справді того варто от зараз кидатися з крайності в крайність. Можливо, краще зараз відпочити, чи, можливо, краще сісти порозмовляти з собою, чи прийти до когось, до фахівця на консультацію, розібратися, чого стається це вигорання, чого мені не виходить. Тому що я завжди кажу, що можливо все, просто на неможливо потрібно більше часу. І я це переконалася в дуже багатьох моментах саме сама на собі. І це такий мій слоган, з яким я йду по життю вже, напевно, більше 3 років. Бо це справді так. Якщо вам здається, що от якась там, не знаю, вам ідея прийшла якась в голову, наприклад, почати співати, а ви співати не вмієте. Але якщо ця думка вам прийшла в голову, 50% за вас вже зробили. А вам потрібно просто докласти зусиль і зробити те, чого вам хочеться. А ще дуже часто чому не виходить щось, або в нас стаються помилки, коли в нас хаотичні дії. Тобто ви робите багато всього, але коли ви от візьмете, оце ваша ціль, і ви до неї йдете. Але виходить, ви робите багато дій, які не ведуть вас до вашої цілі, а десь просто вас, знаєте, крадуть вашу енергію, ваші сили. Тому за цим також спостерігайте. І тут хочу вам навести приклад про те, що ваші помилки – це також ваша віра в себе, це також ваша любов до себе, ваше прийняття себе. Тобто, про що? Давайте зараз роздроблю, так як ви любите все мені писати, що Мар'яна, роздроби цю інформацію. От я роздроблю зараз цю інформацію. Коли у вас стається якась помилка у вашому житті, ну тобто ви щось зробили, от розумієте, бляха-муха, я налажала. От реально, ну як можна було так зробити? І в цей момент, якщо ви не приймаєте те, що ця помилка сталася, тому що сталася, тому що ви не робот, все з всіма буває так. І це нормально. І ви починаєте звідти брати просто якусь користь, тобто чому сталося, як могло статися, а як я могла поступити, а як я можу поступити наступного разу і так далі. Це ви приймаєте себе. А якщо ви починаєте себе гнобити, картати і так далі, це не прийняття себе, тобто ви вже себе не любите. Розумієте, про що я кажу? Старайтеся в будь-якому випадку протягом дня себе питати. Я зараз це зробила для кого? Для себе? Я люблю себе. Що я зараз роблю? Чому я так поступаю? І так далі. Задавайте собі ці запитання. Це прямо, знаєте, такі речі, які потрібно робити постійно, на постійній основі. Спостерігати, де я проявляю любов до себе. От навіть сьогодні, протягом, ну, зараз вже в Україні вечір, нехай буде завтра, ви подивитеся прямий ефір. В записі багато хто з вас дивиться, я знаю це. Тому стараюся робити їх, прямо транслювати і тут, і потім відправляти ще в YouTube, щоб ви могли подивитися на швидшій, на швидкості. От.
І просто подумайте, от коли вечором будете лягати спати, що я сьогодні зробила для себе? От саме для себе. Де я до себе проявила любов. І прямо хоча б 3-5 речей цих. Свідомо прокрутіть їх в голові. Ви помітите, наскільки це в якийсь момент стане для вас такою, знаєте, такою спорудою всередині вас, яка буде вам опорою. Далі, давайте я вам наведу приклад, наскільки, коли проводила марафон, якийсь, не пам'ятаю, якийсь з марафонів, і дівчатам розказувала цю ситуацію, вони сказали, спочатку почали всі страйкувати, казати, що ні, це неправда. Але потім, коли я договорила ситуацію до кінця, кожна з них зрозуміла по-своєму і кожна з них задумалася. Тому зараз з вами також поділюся. Якщо в когось є якісь запитання, можете мені писати чи тут зараз в коментарях, чи можете навіть після того, як ви прослухаєте прямий ефір, писати під прямим ефіром, чи в YouTube, чи в Instagram. Дивіться, є така ситуація, що ми дуже часто кажемо, що ми себе любимо, просто для того, щоб це сказати, для того, щоб це комусь підтвердити. І прямо тут є дуже крута ситуація, дуже крутий приклад, який кожен з вас може потім взяти в своє життя і себе запитувати так. Дивіться, коли ви збираєтеся йти на вулицю десь гуляти, ви як одягаєтеся? От прямо себе запитайте, задумайтеся, як я одягаюся, коли йду на вулицю? Напевно, що ви миєте обличчя, напевно, що ви там наносите крем, можливо, ще там робите макіяж. От я сьогодні до вас прийшла зовсім без макіяжу, тому що моє обличчя мені останнім часом дуже сильно подобається, немає ніяких висипань, я така, все, треба до вас вийти так, як є, щоб не говорили, що там фільтри на себе понаставляла. Хоча я на фільтри останнім часом взагалі не ставлю. А це також, до речі, про прийняття себе і про любов до себе, коли ви наставляєте фільтри, тому що вам не подобається своє обличчя таким, яким воно є. Але зараз не про це. Беремо цю ситуацію, про яку я тільки що говорила. Ви йдете на вулицю, ви одягаєтеся, ви вдягаєте якісь красиві речі, ви приводите себе у порядок, правда ж? А тепер оцю ситуацію збережіть в своїй голові, і ми рухаємося далі. Далі ми рухаємося з чим? З тим, що коли ви вдома, самі з собою, ви також фарбуєтеся, ви також одягаєтеся красиво, ви також бризгаєтеся духами і так далі. Ви також розчісуєтеся, миєте обличчя.
Задумайтеся над цим. Тому що, щоб ви розуміли, коли ви йдете на вулицю і одягаєтеся на вулицю, причепурюєтеся, ви робите це для когось, для того, щоб хтось вас побачив. Коли ви робите це вдома, незалежно від того, чи є хтось вдома, чи немає, ви це робите для себе. Тобто для того, щоб проявити свою турботу про себе. І тут прямо задумайтеся, чи є у вас от цей мікрокрок, бо їх дуже є багато. Я про це все розповідала на марафоні, зараз буду ще з дівчатами ділитися, тому хто захоче, приходьте в марафон, і марафон називається «Люблю себе понад усе», туди доступ за донат, і там я про це все буду роздроблювати, розповідати далі. Але просто навіть з цієї ситуації візьміть і зрозумійте, чи є у вас тут контакт. Чи стається у вас отак, що тобто я йду на вулицю, і я там одягаюся для кого, а вдома я одягаюся для кого, а це я роблю для кого. Кожного разу, коли щось робите, коли щось думаєте, коли робите якісь певні, знаєте, дії, просто подумайте, а для кого я це зараз роблю? Якщо ви розумієте, що ви робите десь через силу, для когось, щоб хтось побачив, то запитайте себе, а чи варто мені це зараз робити? Ну, а якщо мене ніхто не побачив? А якщо нікому до цього діла немає, то що? Я перестану це робити? Оце себе запитайте. І ще є одна дуже крута практика, зараз дам, але хочу вам сказати, що коли взагалі стається якась помилка з вами, якась така ситуація, знаєте, де ви розумієте, що прямо вона вас скочує вниз. В мене бували колись такі моменти, коли я робила якісь помилки прямо в житті, якісь такі ситуації складалися, які я потім картала себе дуже довго, що бляха-муха, як я могла так поступити? І тут я вам скажу, що дуже круто, якщо ви почнете собі задавати запитання. Чому це сталося? Для чого це зі мною сталося? Що ця ситуація могла мені показати? Це те, що я вам говорила на початку. А ще важливо що? Важливо в будь-якому моменті, у будь-якій ситуації, яка складається з вами в житті, ви завжди себе запитуєте, я це роблю з якою емоцією? Будь-що, що ви робите. Яка у мене зараз емоція переважає? Якщо ви розумієте, що там переважає жалість, не туди. Значить, починайте думати, а чому саме я ту людину жалію? Чи там ту ситуацію жалію? Чи себе чому я жалію? А якщо саме, дивіться, бо тому що жалість і любов – це дві різні речі. Не плутайте отут.
А навіть коли ви щось робите для когось, якщо ви чекаєте від когось якогось прояву того, що ви, наприклад, ви людині там щось, не знаю, написали якісь там, візьмемо дипломні, колись писали рукою, не знаю, чи хтось ще писав, і ви, наприклад, вам людина допомогла в цьому. І ви їй за це щось віддаєте, так? А потім, коли ви щось комусь робите, і ви знов чекаєте, щоб вам щось віддали. Тобто, щоб був взаємообмін. І я завжди в цьому випадку кажу, що якщо ви щось робите для когось, ви хочете це зробити, просто через те, що у вас є надміру цієї любові, цього часу, який ви хотіли б приділити комусь, то просто це зробіть. Без очікування, що хтось вам щось винен. Ніхто вам нічого не винен. Та людина просто прийняла і вам може прийти потім допомога, якась підказка, будь-що, зовсім від іншої людини, не від цієї самої. Тому що, чому я взагалі вам це все розказала? Зараз вам складу пазлик, з якого ви будете вражені. Дивіться, є така фігня, що коли ми вимагаємо чогось від інших, а інша людина цього не може нам дати, тому що ви бачите світ по одному. От дивіться, ви бачите це як просто чашка, правда ж? А я в цій чашці бачу щось більше, тому що це чашка, яка від моєї бабусі з села. Я знаходжуся в Канаді, і тобто я собі звідти привезла цю чашку. І коли я з нею п'ю, я себе відчуваю по-особливому. Так само і у вашому житті. Щось вас може надихати, а для іншої людини це може бути нормою. Або може бути щось, є таке слово російське сверхъестественное, типу надприроднє. І це нормально, бо тому що ми всі різні. І ці всі ситуації, коли ви себе гризете, коли ви себе не приймаєте, коли ви себе не любите, коли ви себе недооцінюєте, коли ви вимагаєте від інших, від світу, що бляха-муха, я крута, дай мені бо то-то, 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 то, тому що я хочу. Звідси з цього всього починаються різні ваші шлункові хвороби. Синдром роздратованого кишківника, гастрит, всіма відома язва, якась печія, рефлюкс, нудота, рвота і ця вся єрунда. Щоб ви розуміли, оце ви їсте себе, тобто через якусь ситуацію ви себе їсте, ви себе не приймаєте. А там всередині вашого організму відбуваються процеси, які вас руйнують насправді. Тобто, якщо ви думаєте, що голова, тобто те, що ви думаєте, не поєднане з тим, що відбувається з вашим організмом, то ви дуже сильно помиляєтеся.
Тому починайте фільтрувати свої думки, починайте змінювати свої думки, навіть свої переконання, тому що, щоб ви розуміли, що будь-яке переконання також веде або обмежує вас, або просуває вас, але будь-яке переконання також може дати якесь захворювання, якусь всяку біліберду, якої вам точно не треба. А зараз, що хочу вам сказати. Я сьогодні вийшла до вас в такий короткий прямий ефір. Дякую вам за те, що ви провели зі мною хтось свій день, хтось свій ранок, хтось свій вечір, декілька хвилин, тобто 20, можливо, 22 хвилини. І хочу вам всім побажати, щоб цей вечір у вас був сповнений любов'ю, сповнений турботою про себе, щоб ви надихнулися домашнім затишком. Завтра всім бажаю щедрого святого вечора, щоб прямо в моменті, коли ви будете вечеряти, коли ви будете щедрувати і так далі, щоб ці такі моменти вас зігрівали, вони вам давали силу, давали вам натхнення, давали вам ту мотивацію, яку ви шукаєте, яку ви часто не бачите. А мотивація, сила волі, будь-яка ситуація, яка складається, вона стається з чого? З малесеньких кроків, те, що я вам завжди кажу. Не старайтеся отак взяти чашку і за один глоток випити все. Ви ж не зможете. Це так само і в житті. Ви не можете взяти от просто і одним глотком випити цю каву. Так само ви й не можете одним глотком прийняти ту чи іншу ситуацію, змінити ту чи іншу звичку, змінити те чи інше своє мислення, своє ставлення до якоїсь речі. Робіть це поступово. І ви маєте, кожен з вас, надзвичайний інструмент, безкоштовний інструмент. Ви маєте мою сторінку тут в Інстаграм, в Ютуб, в Тіктоці я, правда, менше там все транслюю, але тобто ви маєте Інстаграм, маєте Ютуб, де ви можете постійно йти, переглядати якийсь прямий ефір, і в кожному прямому ефірі ви знайдете оцю ж річ, яка вас включить. І я це точно знаю. І я бачу це по вас. Ви багато хто мені пишете: Мар'яна, блін, ти мене включила, ти мене замотивувала, ти почала мене змінювати, я змінилася після твоїх курсів і так далі. Кожен щось своє. Комусь вистачає одної годинної консультації зі мною для того, щоб переключитися і почати жити своє життя. Не скочуйтеся вниз. Дивіться, хочу вам ще показати одну річ. Бачите, є ці всі колечка. І оце всі колечка – це ваші кроки. От є ваше життя. Оцей зошит – це ваше життя. Тому що життя швидкоплинне. І вам хочеться звідси опинитися тут. А ви не можете цей крок зробити таким великим. Робіть його мікро, міні-кроками, наскільки можете. До того стану, дивіться, я завжди кажу, що будь-яку свою ціль, мрію роздроблюйте до того стану, поки ваш мозок не буде чинити супротив.
Розумієте? Якщо у вас де супротив, що бляха-муха, я без цукру здохну, то не відказуйтеся від цукру. Відкажіться просто від білого цукру, а їжте фрукти, їжте, не знаю, якісь різні підсолоджувачі додавайте і так далі. Якщо ви розумієте, що ви не можете випити 2 літри води, почніть пити хоча б замість одного стакана 2 стакани. Замість 2 стаканів потім вип'єте 3 і так далі. Не буває. Не буває так, щоб за один день змінитися. Те, що вам розповідають, прийди на марафон, схуднеш на 10 кілограм, прийди на марафон, навчишся дихати, прийди на марафон. Я вам скажу, що ці всі марафони працюють тільки на той час, поки ви знаходитесь на марафоні. Тому що далі прийдеться самому робити якісь дії. А якщо не хочеться, а якщо забила болт, тому що бляха-муха, бо важливіше щось там друге, то ви завжди себе запитаєте, а що може бути важливіше за мій внутрішній стан? Прямо на останній нотці хочу вам сказати, що дитина до 3 років, вона переживає проблеми своєї мами. Якщо в дитини не прорізаються зуби, це про те, що мама щось хоче замовчати. Вона не хоче про якусь інформацію розповідати. Якщо в дитини проблеми з тим, що в неї, знаєте, ці метеорити, газики, це також про маму. Якщо в дитини стається температура, це про маму. Якщо дитина ночами не спить, це про маму, це не про дитину. До 3 років дитина – це проекція вас. Якщо ваша дитина дивиться телефон, то це через те, що ви дивитеся цей телефон. Якщо ваша дитина не хоче їсти овочі, то, напевно, це через те, що вдома ніхто цих овочів не їсть. І коли ви починаєте свою відповідальність перекладати на дитину, на чоловіка, на подружку, на маму, на ще когось, ви зливаєте туди свою енергію. І потім, коли вам хочеться почати робити ту чи іншу звичку, почати змінювати своє життя, ви розумієте, бляха-муха, а ці сани не їдуть. Не їдуть, тому що немає енергії, тому що ви все злили, тому що їсте що-небудь. А коли ми їмо що-небудь, наше тіло, наш організм чим наповнений? Чим-небудь. А ви хочете від нього, щоб він працював на всі 100. А як він може працювати на максималки, якщо ви йому даєте їжу, яка може допомогти йому працювати тільки на мінімалках? Задумайтеся про ці всі речі. І будь-що, що стається з вами, будь-що, що приходить в вашу голову, будь-що, що ви бачите зовні, це все про вас. І якщо я це бачу десь там, то це про мене. Якщо те, що ви бачите, це про вас. І це не означає, що мої прямі ефіри, що мої консультації змінюють всіх людей. Ні. На превеликий жаль, як би я сильно не хотіла цього, так не відбувається. Тому що є ті, які просто приходять, слухають, думають, як класно вона розказує, йдуть далі і живуть так, як жили.
І це те, що мене, напевно, найбільше вбиває. Але я буду продовжувати. І я надіюся, <laughs> що я достукаюся прямо до великої кількості людей, до великої кількості ваших сердець, щоб ви почали ставати кращою проекцією себе. Це найважливіше. Через любов до себе. Тому що коли у вас є любов до себе, ваше оточення, ваші ситуації у вашому житті, вони змінюються. На сьогодні все. Обнімаю всіх, посилаю вам любов. Бажаю вам завтра гарного, щедрого вечора, спокійного, затишного. І пам'ятайте, що все те, що ви шукаєте зовні, знаходиться всередині кожного з вас. На сьогодні все. З вами була ваша Мар'яна, яка чуть не розлила каву.